Всім доброго вечора. Дане відео хочу присвятити такій темі, як те, що утримання свиней чи будь-якого, в принципі, господарства, воно тягне за собою певні постійні затрати. Ось, наприклад, да? Лампочку поки в сторону. От просто заїхав, купив желізо з вітамінами малим дев'яносто гривень, шприц п'ятикубовий, купив альбендазолу двісті тридцять п'ять гривень, по-моєму. А, двісті тридцять гривень. Будьте любезны. Все. За що? За це і, ну, трішечки. Хоча теж я просто, знову ж таки, коли ми тримаємо хазяйство, ми повинні думати, думати і рахувати все наперед. Е, альбендазол я завжди і засіб від глистів брав по пів кілограмові ці упаковки. Але трохи зараз ніяк поїхати, ну може пізніше буду, заїду, я візьму опять кілограм там сразу, да? І це все економія. Ну, прошляпив, то все одно ж треба купляти, треба їх профілактику проводити. Це якраз цим последнім, останнім малюком ми повинні вже желізо проколоть. Це купив, дивіться, лампочку сьогодні отримали в Антона Гуленка. В принципі, непогана лампочка. Також отримав двадцять катетерів для штучного запліднення внутріматочного. Чомусь я йому, як то кажуть, більше довіряю, іменно саме внутріматочному. І також сьогодні прийшло мені із Львова Дезосан Вігор. Два мішечка, два мішка, таких по десять кілограм. Тобто, якось так. Але ж теж ж таки, в свою чергу, нова почта. Ну ви, блін, якось давайте, якось определіться. От дивіться. Село Солонка Львівської області. До Чутова. Ну, по суті, пів, та яке, почти майже всю нашу територію країни проїхала дан, даний ящик. Да? За доставку, вартість доставки сто дев'яносто п'ять гривень. Ну, це просто шедевр. В принципі, сто дев'яносто п'ять гривень зі Львова це нормально. Тут я заказую в Антона лампочку таку і двадцять катетерів. Це все доставить із Миргорода Полтавської області сто двадцять п'ять гривень. Ну, блін, ну якось несоізміримо. Де Миргород, а де Львів? Ну, люди добрі, нова почта. Ну, якось задумайтеся. Трошки якось накладно. Такі всякі ці заказувати через вас. Ну, невже, ну, не можна.
Несерйозно. Тобто, ось оце доставка сто двадцять п'ять гривень з Миргорода, двадцять кілограм зі Львова сто дев'яносто п'ять гривень. Ну, смішно якось. Ну нічого. З, з іншої сторони, без нової почти взагалі було б тяжко. Нічого, ми працюємо. Зараз поставлю на паузу, включу відео запис уже в сараї. Зараз вечірній огляд проведемо, підчистимо, подамо їсти, пробіжимося, попрацюємо. Так, зайшли ми в сарай. Дезосан Вігор ми поставили вже на місце. Так, зараз виключимо трошки музику на паузу. Дивимося, що тут у нас. Кормушка майже пуста, виїли. Ця група, цій групі ми недавно давали, кололи інвермектин. Цій групі, так як вони трошки менші, незручно їх колоть інвермектином, я їм альбендазол завтра даю. Дай Боже, все нормально, заснімемо, як ми мішаємо його. Ця група їсть, у них є ще корм. Завтра також даємо альбендазол цій групі. Так, ці Васильки. Цим Василям ми теж завтра даємо альбендазол. І цього Василя, завтра у нас середа, ми переселяємо туди. М, Заснімемо, поміряємо. Надіюсь, в четвер не натупашу і зроблю відео, як по голові ми визначаємо вагу. Цього ми завтра в последній путь майже. Так, дивимося. Цим малюкам завтра залізо проставляємо, щоб на вечір не, не треба їх вже стресувати. Мамалька лежить. Ця у нас лежить. Це наше, звісно, ось, ось уже час пік підходить. Дивимося, така вона. Звісно, не робіть таку ошибку. Случається тих, от є там у вас в господарстві велика біла ландраса або ще щось, як то кажуть, проста біла свиня. Паруйте їх. Н- Не ізобретайте велосипеда. А ми ще як, а я буду пробувати. Ну, хоча, ну, блін. Переживаю я щось за цей опорос. Якщо чесно. <clears throat> Вона така потужна вже. Страшно аж. Ну нічого, прорвемося. Це мадмазель наша теж лежить. Видно ж так, вона вже підхудла, її вже вони підсмокчують. Ну, наче схудла, як на мене, по сравненню з тим, якою вона була. Ну нічого, я думаю, це ще сто процентів вона днів двадцять їх як буде кормити. Думаю, днів сорок отлучу. Я всі, завжди стараюсь, якщо для себе, я то в принципі завжди для себе, то від тридцяти п'яти, тридцяти восьми, буває навіть і сорок сорок п'ять днів дивлюсь по свиноматки, щоб вони й трошки посмоктали.
Тим більше, що я всіх їх відгодовую, тоді ріжемо, продаємо. Як то кажуть, то краще буде, коли ви максимально довго подержите їх біля мамки. Бачите, як вони. Їм тут тепленько, гарненько. Що ще потрібно? Тут такі діла. Так що на цьому будемо відео завершувати. Чекайте завтрашнього відео. Як будемо вакцинувати, пере... ну, желізо проколом з вітамінами, як переженемо, поміряємо. Якось так, коротше. На цьому будемо завершувати, ще раз повторююсь. Всім всього самого найкращого. До завтра, до зустрічі.